Вітаю, друзі пасічники. Хочу вам показати, що я зараз роблю на своїй пасіці. 1 червня на дворі. Ось такі порозширяв свої шестирамочники, попідв'язував їх, бо можуть при досить таких великих поривах вітру вони не устояти. Є відводочки, ось бачите, є такі поменші зроблені. Все під кирпичами, щоб кришки не зносило. Що поодинокі стоять, ось бачите, я їх підв'язую отак. Ну а там більше під стіночкою біля забору, там нормально тримаються. Ну, були такі моменти, просто коли вони перевертались у мене. Це такий недостаток є у шестирамочних вуликів, бо у них все ж таки основа не така широка, як в 10 чи 12 рамкових. І їх може боковий вітер просто завалити. Ну, що ще зараз, що ще зробив? Вибачаюсь, на планшет знімаю. Що зараз зробив? Це порозкидав в кожну сімейку вощинки, ну, мабуть, в середньому по 6, 5-6 рамочок вощини дав на кожну бджолородину. Відводочки поробив, бо було дуже холодно і майже весь травень було холодно. Тому розвиток був, доїдали вони запаси зимові. Мені не потрібно було додати нічого, бо взиму залишав досталь кормів, тому нормально пережили голодний місяць і холодний. Такого місяця я не пам'ятаю, щоб був. Повимерзало в нас майже все в травні дерева ті, що давали хоч якийсь розвиток, ягідники і всі плодові вимерзли, тому бджіл не було.
І акація теж була тут в кілометрі, там, до 2 кілометрів в радіусі теж все повимерзало. Та ще й повигорало, бо коли починалась тут війна в 22-му році, повипалювали тут руські свині все, що можна. Бо у нас тут було під окупацією наша територія, тому поки їх не вигнали відсіль, палили все, що можна, і загажували. В общем, живуть в болоті і думають, іншим хочеться так же жити. Зараз трішки легше, налагоджуються поля, почали ті, що розміновували 2 роки, засіяли нарешті в цьому році. Засіяли соняхом, тому щоб моїй пасіці тут вижити до соняха ще мінімум 30 днів це буде. Є різнотрав'я, але його небагато. Є просто багато заброшених огородів. Там бур'яни, є ще поля, які не розміновані, там теж бур'яни. Тому розраховую на те, що буде квітковий мед. Ну і на розвиток буде досталь його, щоб викачати, ще не ясно до кінця. Тому просто чекаємо сонях. Що ще хотілося сказати? Роїння в цьому році, мабуть, можна сказати, найвище по роїнню цей рік. Далось вже, я скажу, що травень холодний. Бджілки просто сиділи, доїдали мед, розвиток був. І потім вони всі вирішили тікати. <laughs> Я не скажу, що це прям великий відсоток, але якщо навіть 10 сімей з 50 роїться, це вже дуже багато. Тим паче, коли в тебе розрахунок на те, що повинні бджоли носити мед, а не роїтися, то ясно, що це нікого не буде задовільняти. Що ще спасає, те, що все-таки порода карніка доволі добре тримається від роїння. На цьому я вже Методом, як кажуть, експериментів, проб і ошибок впевнився, тому Бакфаст, запитуєте ви, що з Бакфастом. Та нічого гарного немає в моїй місцевості. Нагадую, що це Харківська область. Бакфаст, може, в мене не попадався нормальний Бакфаст, але він злий і дуже він такий різноманітний. Можеш брати від одної материнки, кажуть, а ти взяв там нормальну F1 маточку, вивів собі дочок. Ну, всі вони в роздріб такі, що одна може один магазин принести, одна 5. Ну, це не годиться, це не пасічникування. Тому залишився я при карніці і доволі така стабільна бджола, носить мед кожного року, навіть в найгірший, несприятливий, але приносять. Тому поки що карніка. Там українська степова, ви говорите, попробуй, Карпатка. Все це пробувалось. Ну, ні. За 30 років, останні 5 років це карніка. Поки що не бачу кращого. Можливо, є якісь лінії, там є матководи кращі, гірші. Ну, я все-таки залишаюсь на карніці. Що ще розказати? Ролик і так длинний буде, бо не часто я на пасіці з'являюся зараз. Зараз пасіка не є моїм основним прибутком. Качаю меду не так багато, краще його продавати подорожче у виді крем-медів, меду з горішками. Але в цьому теж є великий нюанс. Зараз дуже велика конкуренція, тому люди починають і тут же залишають цю справу, бо нічого не виходить. Це не так просто продати мед через інтернет. Що ще хочу запросити вас на мій телеграм-канал «Друг бджіл для своїх». Там він тільки-тільки набирає підписників, але якщо хочете, задавайте туди питання, бо на Ютубі я не так часто зараз. Там у мене ще є, бачите, там вдалині мої стоять павільйончики.
І ці павільйони, вони раніше виїжджали, коли було змога. Зараз, на жаль, ще є така вероятність десь підірватися на міні, тому що не все розміновано. Руські свині понагажували скрізь і в посадках, і в лісах, тому вигонимо усіх і тоді почнемо очищати, вичищати і будемо виїжджати. Так що добре, всім друзям мирного неба, росіянам нічого не бажаю. Господь з ними буде розбиратись сам. Добре тоді. Всім пока. І надіємося на закінчення війни. І починаємо розширятись, починаємо виїжджати на кочівлі і працювати далі. Головне не здаватися. Всім пока.